Чергову акцію протесту влаштували працівники Коростенського щебзаводу. Вони прийшли на роботу, втім відмовляються працювати під керівництвом рейдерів, які силовим способом намагаються захопити підприємство. Пікетувальники кажуть, на щебзаводі працює 450 людей. Зарплату тут виплачують високу і за десятки років жодного разу не затримували. Тож боронити своє підприємство працівники збираються до останнього.
Як ми побачили, де наша адміністрація, всі документи позабирали, познімали, всі печаті, всі підписи, подробки всі поробили, до якої сьогодні власть, яка може бути сьогодні? Ви мені скажіть. До кінця. Навіть вила будемо руки брати йти з вилами.
Протестувальники обурені, коли наприкінці минулого тижня невідомі люди у бронежилетах захопили підприємство, силою вивели працівників з приміщення, вилучали документи і руйнували майно. Ні влада, ні міліція не втрутились і не захистили робітників.
І силою зайшли в контору, залізли через вікно, розбили вікно, побили все майно там, яке було, побили комп'ютери, столи побили.
Четыре раза звонили, а на пятый раз позвонили, сказали, что тут выбивают окна, двери, чтобы и скорую вызывали. Но они сами приехали, но ничего не делали, там под воротами стояли.
Два чоловіка, да.
Два чоловіка.
На сьогоднішній день пішли на перемовини два основні акціонери для того, щоб домовлятися. Значить, якщо переговори не скінчаться нічим, народ буде протиборствувати своїми силами, якими вони можуть. Будемо протидіяти рейдерському захвату.
Ввечері мітинг завершився. Робітники розійшлися чекати результатів переговорів співвласників заводу. Працівники кажуть, доки вони мітингують, підприємство зазнає збитків. Втім, не збираються приступати до роботи, аж поки рейдери не залишать їх у спокої.